Всім привіт! За вікном вже травень, а це значить, що в лабораторії Агротест розпочався сезон рослин. Сьогодні до нас приїхали наші перші зразки рослин. Тут ви можете бачити листя молодого ріпака, і тут також два зразки молодої пшениці. Чому важливий аналіз рослин? По-перше, хочеться сказати, що аналіз ґрунту і аналіз рослин, вони принципово відрізняються між собою. Аналіз ґрунту може вказати на потенціальну кількість елементів, які може засвоїти рослина. Натомість аналіз рослинного матеріалу може вказати на дефіцит конкретних елементів. Поговоримо також про правильний пробовідбір рослинного матеріалу. Важливо відбирати рослини з однієї ділянки, а також уникати сухого та пошкодженого листя. Для кожної фази росту є свої правила відбору проби. Якщо це фаза проростання, тобто ріст рослини менше 30 см, то ми відбираємо весь рослинний матеріал, що є над ґрунтом. Для сої на початковій стадії цвітіння відбирається перший трилисник, а для кукурузи до стадії викидання волоті відбирається 5-7 зрілих листків, що знаходяться зверху рослини. Також важливо після відбору проб транспортувати їх у паперових або картонних ємностях. Ні в якому разі не можна транспортувати проби в поліетиленових або целофанових пакетах, тому що може розпочатися процес гниття, тому краще використовувати картонні або крафтові пакети. Після того, як рослини приїжджають до нас в лабораторію, ми їх ставимо на ніч у сушильній шафі, де вони сушаться впродовж ночі при температурі 90 градусів. На ранок ми подрібнюємо рослинний матеріал для подальшого аналізу. Оскільки аналізувати суху тверду речовину дуже важко, то весь рослинний матеріал переноситься в рідину за допомогою розчинення в неорганічних кислотах, і після цього процесу ми отримуємо ось таку зелену виварку з рослини, яка далі йде на прилади для аналізу елементів. Результати аналізу листкового матеріалу допоможуть виявити дефіцит елементів, а також скоригувати живлення для покращення врожаю. Тому звертайтесь в лабораторію Агротест, тому що травень-червень – це саме час приділити увагу вашим рослинам.